Христос рождається. Всім хочу побажати мирних свят, захисникам подякувати за те, що дають можливість відсвяткувати свята під мирним небом. Хочу показати таке відео, як проходить ранішня годівля коней. І фокуса хочу потрошки підучувати до шлеї, аби не боявся, як то за ним рухається. І все зараз покажу. Такі реалії, як все зараз не знаю, як чи буде добре видно, бо трохи в стайні. Але хочу показати так все, як рано це зустрічає. Трошки затримались, що пізніше обходжу, бо хотів так, аби краще видно було, бо <clears throat> якщо дуже рано, то погано видно тут у стайні. Першим ділом даю води. Вода тут так зроблена, <clears throat> аби закривалася, бо так як Техас, я його ще не прив'язую. Техас ходить ще собі по стайні куди хоче, бо треба так, аби він собі міг кобилу стати, коли йому треба. Вода у мене підведена самотьоком, що без світла, відкрив і трохи бардак, бо Техас ходить, що не прив'язаний, і трохи все розносить по цілій стайні. Але нічого. Зараз будемо прибирати потрошки. Аби він на двір не пішов.
Відео трохи буде довге, але кому цікаво, переглядайте, буде контент. Я думаю, що буде цікаво вийде. Ще там багато води не п'ють. Ще по пів відра, по відрове. Рідко коли ціле відро випивають, ну мало, дуже мало п'ють. Ну, би включив світло, може буде краще. Чи темно? Дуже темно? Нічого ще. Так, хочу показати такий, як спроєктовано, як зроблено тут у мене на троє місць. Тут стодоли від сіна. І сюди так я зробив, аби легше їм давати, аби не треба попри них заходити. Відси собі просто надходиш і накидаєш тут. Фокус стоїть поки що на двох місцях прив'язаний, тут за середину прив'язаний, так аби він мав багато місця. Кобила тамка стоїть окремо, перегорожено. І так зроблено.
Кобила має добрий апетит. Є багато води. Зараз кобилу напою і так, аби дуже багато часу не займати одного того самого, зараз включуся і далі продовжу. Продовження, дали води. Тепер даю тако. Це є кукурудзи <clears throat> запарені. Тут десь приблизно 4 літри запареного виходить. Тепер 2 дні, що вже як 2 дні, що не даю ячмінь мелений теж, так само з кукурудзами запарював разом по половині. Разом виходило 5 літрів запареного, але тепер не даю, бо 2 дні, що скінчились, ще не купив. Та й зато лише кукурудзи поки що. Так, далі даю. Далі даю отакі 3 миски вівса. Овес не мелю. Такі 3 миски вівса. Набираю такий малий мішок муки. Якби відкрили лише, та якби відкрили стодолу, аби тут великий мішок не тримати, аби не наївся забагато. Так якби це тут нічого страшного. Я даю таку приблизно. Так, небагато муки першого сорту. Досипаю води, аби легше переколотати. Це все перемішую разом і ділю зараз на трьох.
Як варіюють.
Вони вже знають, що це чекає, що тут лагодиться. І трохи дають.
Так, це 15-літрове відро. Трохи не повне. Так два рази на день, рано ввечері. Хоч є робота, що їду, хоч нема роботи. Стараюсь тримати однакову пайку, так аби вони собі до того привикали. Так погано вийшло переміщити. Зараз ще трошки. Так їх ділю разом. Так даю техасове і фокусове на двох. Ходи. Ходи, Техас. Так, пропусти. І так даю кобилі. Назад. Поки тут вони це їдять, то роблю тут порядок. Тут я скидаю огризи, то, що не подоїдали, вибираю геть, скидаю тут. Та й зато тут така купка.
Від кобили практично огризів не лишається. То, що лише, то Техас ходить, викидає, постійно і так то розносить. Та й від лошад, так що більше то, що сіна є, що відходів. Знаю, що краще би давати січку, але тут поки що це така нова конюшня, цього року ще лише зробив. І тут в мене ще нема світла проведеного. Тому не можу січкарню сюди поставити без січе таку. У мене є така на моторі електрична. І буде вже світло, тоді буде вже і січка. Так, хочу показати, як так виглядають лошуки фокусові. Може, хтось новий глядач. Це є син фараона. Ось такі коліна. Такий зад, трохи розкладений. Йому має бути 7 січня 9 місяців. Відео може трохи з запізненням вийде, але на даний час йому 8,5 місяців. От такий фараонович. Це є Техас, цей лошук по Вандамові. Теж має досить гарну будову. Коліна, мечка. Йому 31 грудня має бути 5 місяців. Тепер, коли знімаю, то йому 4,5, можна так сказати, навіть трохи більше. Ось такий. Може, буде ще час, то може навіть зроблю заміри його. Так, і тут ще кобила. Кобила Аза. Кобила вже дуже багато є відео з кобилою. І в роботі, і це. От тут стоїть кобила. Кобила перегорожена, а тут лошуки, то так разом.
Так. Я підчищую, зараз тут зроблю порядок. Все, не буду показувати так. Трошки покажу, би не було дуже довге відео. От сіно трохи переколотане, бо Техас собі тут лягає, та й зогризів, та все розносить, та й зато є такі сіно. Зараз викидаю, включуся далі, продовжу. От, видите, що Техас робить. Він собі заходить куди хоче, відки хоче, все, вибирає і це. Його завернути назад. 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 Так, це вже порожнє. Кобила ще їсть. Так, зроблю. Попробую поміряти, може вийде. Не знаю, чи буде добре видно.
Так. Техасове тепер. Ні, не йде, не йде, не йде. Стій. Він ще прив'язаний не був. Він ще прив'язаний не був. І теперка хочу просто його. Добре. Ну, давай. Так, таке продовження. Накигнув капайстру, так аби було. Трошки затримати його як. Я фокуса. О, застань. Застань. Він трохи диковатий, бо він не привик ще це. Я фокуса робив розміри, заміряв, що там є відео, коли йому було 5 місяців. Техасове 4,5, ну майже 5. Теж хочу поміряти. Не ближче, щоб тут. Так. Отако, як можете видіти. Тако, якщо по нему. Бля. Чекай, рулетка що повзає. Так, якщо по нему що притулити, то це є десь 1,37 м, 1,38 м. По нему. Так само мав у 5 місяців фокус. Так само мав 1,38 м. Теж під 1,40 м був 5 місяців висоти. Фокус, нагадую, по фараонові, але від меншої кобили. Техас.
Маєш мусор?
Техас по. Нажми паузу. Включаємо продовження, бо телефон подзвонив, треба було відповісти. Ще раз нагадую, Техас від більшої кобили і від ВАНДАМА. Стій. Стій, стій, той тручи. Так.
Знаю, чи буде добре видно, бо він сіпає. Нога 18. Твердо тисну 18. Може ще раз попробую, якщо не. Отак. У фокуса у 5 місяців нога була 19, там з половиною навіть, але 19. В загальному твердо було 19. Нога у фокуса була грубша, хоч він від меншої кобили. От така різниця. Об'єм не міряю, бо об'єм це така річ змінна, і я, в принципі, це не. Кобила теж спорожнила. Маю тут такі відра без ручок, аби вони не защіпалися, таке спеціально лише кидати. Кидаю сіна. Я рано їм був прийшов, кинув ще так, бо я знав, що зйомка буде ще трохи пізніше, треба би було краще видно. І по самій годині лише їсти докинув, би не стояли голодні, а тепер кидаю далі. Ну, з тракторами косиці трохи перетрясаю, би не таке дуже спозні. Та як у січкарні, то інакше, бо воно собі пересікається.
Так, видите, зручно собі пройшов, накидав. Мені такий варіант дуже сподобався, я собі таке вирішив зробити. Не треба заходити попри кожного, сунутися. О, Толік. Я думаю, що відео вже вийшло на багато хвилин, що зробимо, може, навіть дві частини. Зараз вивожу фокуса, буду пробувати поставити на нього шлею і трошки так пройтися, аби він привикав, розумів, що за ним щось має цуркотіти, ще щось. Так не привикає. Нас в більшості учать так до року, легонько підучують, аби менше і так легше його затримати і менше і так мурденства. Так що, думаю, що буде дві частини. Всім дякую за увагу. Дивіться наступне.